Їх було в такому плані?
Ви маєте на увазі іменно цей факт, який нами був задокументований?
Ну так, да, ви ж сказали, що є два кримінальних провадження.
Да. Ну, давайте так, я вам зможу розповісти тільки в такому узкому контексті, тому що триває ще слідство, там цій особі буде ближайшим часом оголошена підозра, тому я не вправі там, зрозуміла, тайна слідства. Задокументовано було факт, особа підробила нашу національну валюту, гривню і долари США, і намагалися їх збути в банківських установах. Було проведено ряд слідчо-розшукових дій.
Скільки було цих доларів, скільки було цих гривень?
Кількість? Кількість?
Да. І де це? Це в Черкасах, в Черкасах.
Це в Черкаській області.
Ви конкретно, Черкаська область велика.
Я вам можу розповісти, але не по такому загалі.
Ну, кількість купюр.
Там триває, я вибачаюсь, просто триває слідство.
Ну, хоча б приблизно. Або суму.
Там приблизно було десь в еквіваленті до 2000 доларів США. З них була частина доларами, частина була гривнями.
Це одна особа, по двом фактам одна особа.
Да. Ні, по одному факту, по цьому, де було задокументовано, і ця особа сама їх виготовляла, це один факт.
І кримінальне провадження, а другий.
А другий факт, уже також в Черкаській області, вже особі оголошено підозру. І справу, напевно, вже направлено до суду.
А що вже не
Це також Черкаська область, але другий регіон. Ну, другий район.
Ясно. І яка кількість грошей там?
Там невелика кількість, пару грошових купюр. І будемо сподіватися, що в нашій області не буде більше підробних.
А які грошові купюри? Гривня чи валюта?
По першому факту і гривня, і долари США.
Ну, а по другому факту?
По другому гривня.
Як вони виготовлювали? Там було якесь складне обладнання, чи вони працювали з комп'ютерною технікою?
Ну, якщо для вас що скаже офсетним, якщо для вас що скаже офсетним друком, то по другому факту офсетним друком, це тобі ж просто розпечатали, так простими словами, розпечатали на принтері. А по другому факту була спеціальна комп'ютерна техніка, яка використовується якнайчастіше, ну, скажімо так, в дуже гарно обладнаних фотостудіях, фотосалонах, розумієте.
А до цих випадків, коли востаннє на Черкащині гроші підроблялися?
Ну, наскільки я пам'ятаю, останній раз масово підроблялися грошові кошти, масово, долари США. Це був приблизно десь, мабуть, 2002 рік, підробляв хлопець, який мешкав в Черкасах.
Ну, скажу, в юго-западному районі. Він виготовив кліше. Довольно непогане було качество цієї купюри. Відповідно, він...
В смислі непогані, що половина міліції машини купили, да?
Непогане качество, в смислі, що не просто розпечатані на принтері, а я ж говорю, там було використано кліше, він робив, накатував шершаві такі ознаки, які для доларів США, магнітну стрічку він туди умудрявся якось приліпити. Він отримав дуже серйозний термін покарання.
Так,
Ну, я ж кажу, це десь був 2002-2003 рік, якщо я не помиляюсь.
А що загрожує?
Стаття 199 Кримінального кодексу України передбачає покарання за виготовлення збут підробних грошових купюр 8 років. Да, будь ласка.
можна статистику порівняно з минулим роком? У вас є якась? Там чи більше стало в цьому році?
Я, на жаль, в мене немає, на жаль, статистики за 2013 рік.
А, це 65 кримінальних порушень.
65 кримінальних правопорушень це виявлено в цьому році.
А за попередній немає, так?
Це взагалі в кредитно-фінансовій сфері, да, в області. У мене немає за 2013 рік статистики.
Угу.
Я перепрошую, ви не уточнили. Обох оцих, скажімо так, фальшивомонетників затримано.
Це взагалі, ну, інші, це, ну, окремі люди.
Ну, хорошо, будемо говорити, це окремі люди чи окремі групи людей?
Ні, це окремі люди.
Так, окремі люди. По кримінальних провадженнях вони затримані чи вони не затримані?
По одній можу сказати, і по першому факту, він не затриманий, ця особа не затримана, тому що згідно Кримінально-процесуального кодексу міра запобіжного заходу обирається після оголошення підозри. Відповідно, чому я вам і не надаю більше детальну інформацію, тому що зазначеним фізичним особам ще не оголошено підозри. Тільки буде оголошено підозри, ми будемо однозначно виходити з
Того, що він слідкує.
Ну він не ховається від слідства, він відомо де знаходиться, да?
клопотанням. Да, відомо, де знаходиться, де проживає, ну...
Ну, а він в курсі, що його підозрюють взагалі?
<laughs>
Чи може він подивиться новини і скаже, ой, там інформація така.
Ну, я за це і переживаю, тому я вам не хочу називати район, не хочу, да, казати, хто це, що це. Є вже зібрані докази по цій
Може, він ще й не знає, що його
Тобто він не
справі.
підозрюють кримінальні.
знає, да, що за ним слідкують?
Мені задаєте такі компрометуючі питання, що я не знаю, як на них відповісти.
Ну, знаєте, буває, людину спіймали за руку і сказали, ну він знає, він в курсі, тому що там його підозрюють, і він якісь там дії робить. А ця людина?
Що відкрите кримінальне провадження по цьому факту, він, звісно ж, в курсі. Тому що його було допитано, але я ж говорю, там проводиться ряд слідчих дій, які я не вправі розголошувати. Ну, я надіюсь, ми направимо кримінальне провадження до суду в цьому місяці або в слідуючому. Я можу залишити свій телефон, ви підійдете, я вам дам інформацію, ви можете її висвітлити.
А по другому факту
По другому факту оголошено підозру в червні місяці.
він затриманий.
І справу скеровано В кінці червня місяця було оголошено підозру. Я зараз не готовий вам відповісти, чи він затриманий, чи вона справа направлена до суду.
Яка практика взагалі? Таких осіб затримують чи ні?
Взагалі затримують. І надіємося, що ці особи будуть затримані, і надіємося, що вони отримають і реальний термін покарання, а не штраф якийсь чи амністія. Ну, все залежить від тяжкості цього злочину. Там є, відповідно, перша і друга частина. Якщо це йде самостійно виготовлення цих купюр, розумієте, виготовив він сам, в нього вже чітко відслідковується умисел. Він виготовив, він їх сам збуває, можливо, там він використовує когось.